Слава Ісусу Христу! Коли народ почав порушувати Божі заповіді, які були дані Богом через Божу людину Мойсея, то Бог вже давав закон, а по закону вже відбувається суд, наказання, тому той, хто вбиває, підлягає Божим судам. Бог є милість і любов. Господь хоче все саме найкраще для нас, але коли ми порушуємо Божі заповіді, то приходять наказання, бо Бог є і справедливим. Нам потрібно жити по стандартам милості, любові та прощенню. Тоді ми не вб'ємо, не зробимо поганого. Потрібно жити та поступати тільки по духу. Закон є вічним, бо небо та земля пропаде, але ні одна черта із закона не пропаде. Бог і Слово Боже є вічними. Тому Ісус сказав, що блаженні миротворці, бо хто піднімає меч, той від меча і, і загине. А якщо ми є дітьми Божими, то нам потрібно завжди хранити мир, проявляти любов, прощення та милість. Нам зараз важливо не слухати лжевчителів, які не мають пізнання Бога, і які спотворюють Слово Боже. Бо це вже є дух диявола, бо він є батьком брехні. Тому, щоб жити в реальності, нам потрібно слухати людей Божих. Амінь.